Хочеться ж з вами поділитися чесним відгуком користування фотоепілятором. Зробила третю процедуру. Фотоепіляцію я робила на трьох зонах: на зоні над губою, подмишки і зона ніг. Зона над губою, я завжди на ній робила воскову епіляцію. І в цей раз теж я спочатку зробила воскову для того, щоб прибрати повністю волосся, а потім фотиком пройшлася. Ну, я замітила, що волосся стало тоншим і його стало набагато менше, тому що після цього воска через пару днів, через тиждень точно, вже почались уже рости волоски, воно вже почало в мене бісити, я вже бігла, робила опять її. В принципі, на всіх зонах, яких я робила фотоепіляцію, я замітила, що волосся після другої процедури вже почало рости тільки на тих місцях, там, де я не пройшлася фотоепілятором, тому що, можливо, я десь пропустила. На всіх зонах волосся стало більш тоншим, оце ж менше почало рости і, звісно, не таке жорстке. Найбільше сподобалось це те, що я це все робила в себе вдома, сама. Мені не треба десь їхати на якийсь запис, записуватися, по-перше. Їхати, добиратися, думати, де це, де вони знаходяться, де щоб нормальний майстер був. Тут сама вдома зробила собі фотоепіляцію швиденько, безболісно. Так що, дівчата, чекаю ваші коментарі під цим відео і обов'язково лайки. Па-па!